Міністр Фінляндії е, зробив заяву, що Р Ф накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії.
Угу.
Як ти думаєш, чи буде війна в Європі?
Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь а, прогнози. Давай тут логічно всі разом порозсуждаємо. А, Рашка любить воювати, да, це і метод, да, це і тактика, да. Вся країна пропитана пропагандою, там, а, ну, не беремо Москву, Пітер і так далі, але вся оця глубинка пропитана тим, що вони самі сильні в війні і вони себе цим оправдують. У них по факту там все плохо, да? Враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести вообще газ куди угодно в будь-який конець там Росії. Ні, у них все йде на війну, і Росія поставлена на військові рейки. І варіант у Путіна спровоцировать Європу через Сувальські коридори, забрати там а, ці країни Балтії і далі провоцировать Європу, а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі, і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну, з їх точки зору, з, з нашої, я б сказав, не дуже, дуже неприємно навіть, да? От, але це можливо, і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш, а воно все рівно може статися, то лучше підготуватися до цього, перепрошую, перебздеть, чим не добздеть, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти, возможно, драгоценності, це буде котироватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От а, часто, може, ви бачите на жінках таких багато колець, різних украшень, то насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. І, на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задуматися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося. Але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше бути до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготуватися і жити собі спокійно. І будь як буде. І дай Боже, щоб це не сталося. Все.